У цьому відео хочемо розповісти вам про програму «Добрий старт». Хто і на якій підставі може отримати допомогу та як її оформити. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона, але спочатку просимо підтримати нас, підписавшись на наш канал. Добрий старт – це програма фінансової допомоги учням від держави. Розмір субсидії становить 300 злотих, а нараховується вона раз на рік за фактом початку навчального сезону. Концепція цієї програми – допомогти батькам підготуватись до початку навчального року. Хто і на якій підставі може отримати допомогу? Брати участь у програмі «Добрий старт» можуть сім'ї чи особи незалежно від доходу. Претендувати на виплати можна для учнів до 20 років чи до 24 років у разі інвалідності учня. Розраховувати на програму можна і в ті учбові роки, в які виповнюється дитині 20 або 24 роки. Подавати документи можуть батьки-опікуни, усиновлювачі та дитячі установи. Можуть подавати й самі учні після досягнення 18 років. Чи можуть українці отримати 300 злотих? У відповідному нормативному акті розпорядження Ради міністрів з дня 30.05.2018 року, крім громадян Польщі, скористатися програмою можуть громадяни країни ЄС, Єдиного економічного простору та Швейцарії. Допомогу також можуть отримати й громадяни інших держав, які легально проживають у Польщі з гуманітарних обставин. Відповідно до спеціального закону, доступ до програми «Добрий старт» отримують і громадяни України, які мають песель Укр. Хто не може розраховувати на підтримку? Програма «Добрий старт» поширюється на безліч навчальних закладів, але далеко не на всі. Позначимо ті, навчання яких не дає право отримати фінансову допомогу. Це дошкільні заклади, przedszkola, художні школи та соціальні центри. Сюди можуть бути віднесені інші заклади факультативної, спортивної та додаткової освіти. Відповідно до постанови, програма «Добрий старт» не поширюватиметься на іноземців, які не є громадянами країн ЄС, Єдиного економічного простору чи Швейцарії, хто має дозвіл на роботу на строк менше півроку, іноземців, котрі знаходяться в країні для навчання, працюють на сезонних роботах або працюючих на підставі відповідної візи. Початок прийняття онлайн-заяв на «Добрий старт» почалися 1 липня та буде тривати до 30 листопада. Особам, які не встигли надати заяви до цієї дати, не можуть розраховувати на виплати цього року. Як оформити «Добрий старт» у Польщі? Зробити це можна через інтернет-банкінг, через ПУЕ ЗУС, де необхідно мати підтверджений профіль.
Або через державний портал Емпатія. Онлайн-методи розглянемо більш детально, але спочатку хочемо порадити підготувати всі необхідні документи. Потрібні документи батьків та дітей, в тому числі карта побиту з правом на роботу, контактні дані, інформація про соціальне страхування, найменування та адреси навчальних закладів та номер рахунку для застрахування. Потрібні й специфічні документи, що підтверджують конкретний статус, наприклад, усиновлення, позбавлення прав, інвалідність та інше. Відскануйте всі необхідні папери. Для подачі заявки через портал «Емпатія» необхідно виконати наступні кроки. Перейдіть на сторінку empatia.mpips.gov.pl, зареєструйтесь за допомогою банківського облікового запису, профілю Зауфаnego або електронного підпису. Виберіть населений пункт. У запропонованому списку знайдіть організацію, що вас цікавить. Заповніть запропоновані поля заяви, обов'язково внесіть скани потрібних документів. Потім перейдіть до розділу «Документи робоче», виберіть «Wniosek o ustalenie prawa do świadczenia Dobry Start», натисніть «Szczegóły», «Wyślij». Перевірте ще раз. На цьому етапі можна внести корективи та додати документи. Якщо все гаразд, надішліть запит. Ви отримаєте підтвердження на адресу електронної пошти, яку вказали в анкеті раніше. Без цього операція не вважається виконаною. Переконайтеся, що ваш запит отримано. Для цього знову увійдіть у свій профіль, перейдіть в розділ «Документи wysłane». Статус документа має бути «Odbiór potwierdzony». Позитивне рішення або додаткові питання уповноважений орган надішле на e-mail адресу. Відмову можна побачити тільки у своєму профілі на порталі «Емпатія» у категорії «Подпис odbiór». Подати заявку можна і через PUE-ZUS. Для цього знадобиться обліковий запис у цій системі. Підготувавши необхідні документи та отримавши доступ до PUE-ZUS, виконайте наступні кроки. Перейдіть на сайт та авторизуйтесь. Виберіть «Добрий старт» та клацніть на «Utwórz nowy wniosek». Вкажіть, від кого подається заява, виберіть навчальний рік. Як правило, цей параметр вказується автоматично, але бувають винятки, тому перевірте його обов'язково. Заповніть сторінку з особистими даними заявника. Якщо раніше вже використовували систему PUE-ZUS, деякі параметри можуть бути заповнені. Обов'язково перевірте їх. Йдеться про дані саме заявника, тобто дорослу людину. Параметри дитини вноситимуться на наступних кроках. За вказівкою українського громадянства з'явиться попередження про необхідність підтвердити чи спростувати наявність статусу Укр. Інші іноземці повинні будуть підтвердити право на допомогу, підкріпивши відповідний документ, наприклад, карту побиту з доступом до ринку праці. Якщо заява подається вперше, натисніть «Додай dziecko» та внесіть усі необхідні параметри. Позначте, що розраховуєте на допомогу в поточному навчальному році.
Другий параметр підтвердження, що не йдеться про зарувку, заповнюється автоматично. Нагадаємо вам, що діти в нульовках не можуть розраховувати на допомогу про добрий старт. Далі заповніть дані школи, до якої ходитиме дитина. Прочитайте попередження про надання неправдивої інформації та натисніть відповідну галочку, що підтверджує ознайомлення. Додайте всі необхідні файли. Залишиться лише підписати заяву електронним підписом за допомогою одного з можливих інструментів – профілю ПОЕЗУС, ePUAP чи іншим способом. Якщо ви вирішили подати заяву особисто, тоді вам потрібно буде скачати та заповнити wzór wniosku, oświadczenie та załącznik do wniosku. Подача здійснюється у найближчому офісі ЗУС. Необхідність попередньої реєстрації для відвідування слід з'ясовувати безпосередньо в офісі. Прийняті до 1 вересня заявки будуть оплачені вже у вересні. Отримані пізніше, але до 30 листопада протягом 2 місяців після подання запиту. Заяви, надіслані після 30 листопада цього року, вже не розглядатимуться. Отож, дякую вам за перегляд відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. А з вами була Альона та YouTube канал Personnel Service.